Землі комунальної власності.
Очевидцями хтось ще був?
Голова Оболонської адміністрації, готовся.
Да.
Так, хто був там присутній?
Був присутня я, Ірина і
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Заєць
Так, я звук виключу, подожди.
Зай.
Раз. І.
Тетяна.
Так, вийшов в коридор.
Які матеріали?
Хто тут є у нас? Так, ну що, треба відео зарепостити, щоб голова адміністрації Оболонського району получив по шапці. 91 гектар сміття. Просто вдоль дороги, як при в'їзді. Вишгород при в'їзді.
Все, дякую.
91 гектар хімії закопаної. Отак от буває. Там вообще, если там ехать по дороге, там столько копачів, там стільки всього продається вдоль дороги. Так що давайте машини закругляйтеся, пісок, чорнозем, що ви продаєте незаконно. Приїдемо, викличемо, затримуємо вас. Приїдемо, зробимо громадське затримання і слідчо оперативну групу. Звідки накладні? А звідки пісок?
Відкрила, відкрила, ти теж.
Торф і чорнозем. Звідки у вас? Да, тапаємо. Що то з ГО взагалі слабо. Ну, можна ГО перезайти. Тут 185. Бачите. Інформація. Бачили відео про нього? А? Бачили про нього відео?
У мене немає тіктоку.
Нема? Я вам на YouTube скину для вас.
Освіта вища.
Да. Три класи церковно-приходної школи.
Місце роботи.
Укртаймс. Періодичне видання.
Посада яка?
Директор.
Так, місце реєстрації.
Безхатько. Тапаємо і ділимося.
Сімейний стан.
Неодружений. Депутатом не являюсь.
Несудимі.
Ні.
Не наркоман. Ви вже повивчали за ці всі дні.
Всі судимості погашені.
Угу. Так, телефон. Телефон контактний.
Шуткую. Я потім допишу, як там ми домовлялися.
Угу.
Доброго дня, Наталя Муштина. Доброго. Жу закріпив коментар. О, дякуємо. Мері, закріпи теж коментар.
Неможливо тут кріпити коментарі. Тут
Так? А я можу?
Ніхто не може, бо коли хтось є в віконечку, то неможливо, це нереально.
А. Зрозумів.
Тепер про обставини події.
Ділимося ефір, да. Про обставини. Ви в Петрівцях несанкціоноване виливання нечистот, а саме
Ну, з оцих
фекалій з стиральних машин, моючого средства, порошкової суміші, милосос, да, все, що відкачується з будинків, все, що зливають в унітази, все це моючі средства, ви ж знаєте, що таке.
ну, це що молососи оці, що Угу. Я зрозумів, да.
Гадкий утенок, там і туалетний утенок, оце все в поля.
Так, добре. За яких обставин дізналися, що там знаходиться?
По запаху йшов, знаєте? Так іду, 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 хопа, опа, і хопа, дивлюся, все, річка вонючка.
Ні, питань немає.
Ні, я серйозно вам кажу, я, ну.
Так, це було у нас.
Мене нюх як у собаки, знаєте, а глаз як у орла.
Так, це було 22.04. Проходили повз сказане місце і виявили.
Да, річку вонючку, яка витікає, тече з підприємства, ну, комунального підприємства цього.
Угу.
А місцеві там ще бізнесмени просто в цей водний об'єкт, <laughs> річку вонючку, сипають сміття просто неба.
Так.
Прямо під лебами. А це є вже порушення. Проводять будівельні роботи.
Так, перебували ви.
Нюх у мене взагалі на сміття. Ну, в натурі, знаєш, нюх як у собаки, а глаз як, а око як у орла, як у сокола. Боже, яке соколятко, яке сидить, либиться, а? Дівчата.
Ой, Вася, Вася, Вася.
І ви просто переключаєте на себе, так? Це що ти без тебе робиш? Так зручніше?
Ви знаєте, то я і раніше нервував дуже сильно, а зараз без посмішки вже не можу. Реально, знаєте, от сидиш вже тоді. Я вже знаю, ну, я вже знаю їхні так, ну, як вони вже виляють, ну, навчився. Поэтому сразу же стоп. Слухаємо мене.
Хі-хі-ха-ха.
Ні-ні-ні, ні. Чому? Ну, я ж буферна зона між екологічною інспекцією і поліцією. Вони ж не можуть знайти спільну мову, а ми знайдемо.
Це, ну, поряд з дорогою там чи поряд?
Да, вдоль дороги. На переїзді там така канавка, така, знаєте, труба йде, і воно з одної сторони витікає в другу поля, в іншу.
Угу.
Воно витікає на земельні ділянки людей. Там
Витікає на земельні ділянки людей, в чисте поле. Просто виливають.
Угу.
на паї земельні. Ну, вони бояться. Вони бояться органів місцевого самоврядування. Їх заберуть.
Це ще в Київсвяті вони були, ми ще в той ліс поїдемо, я вам покажу вообще не річку вонючку, а океан вонючку. Представляєте, реально ліс, ліс. І він весь, отак яр, воно десь метрів 400 я пройшов, поцарапався весь, думаю, далі я не піду. І така річка йде.
Так, а з ким перебували ви разом?
Ні, ви не знаю.
Ну, щоб зазначити, хто ще був свідками, очевидцями.
Ну, з партизаном
Це ті, що ви. Все, я зрозумів.
і з амазонками. Так і пишіть, з амазонками Нових Петрівців.
Угу.
Да, і Мороза теж туди включіть.
Да-да, обов'язково.
Угу.
Він теж був присутній. А це він.
Він особисто нас віз на своєму автомобілі.
Да, Мороз.
Це КП «Благоустрій».
А, да, це він благоустрій.
Да, вони всі по одному говорять, а по факту
Да, він директор благоустрою.
А чому він так заржався того всього? Йому що, смішно було? Я ж не знав, хто він такий. Я думав, ФТГшник.
Йому смішно було, що його візьмуть за яйця.
А ще ні, ще візьмуть пізніше трошечки. За диверсію екологічну, що вони знали, нічого не казали. Це ж, блін, ну представляєте, це ж, ну.
їм не вигідно говорити.
А я не розумію, треба зібратися всім і иск проти держави подавати. Ну, проти місцевого, да.
Місцеве самоврядування, да.
Вони наскільки нагодовані
І виставляти счет, тому що все лікарства на алергію, на онкологію.
Це ж відшкодування.
Це їхнє відшкодування.
Да. Так, писати на відшкодування.
Так що, Америка, ви у нас надра не заберете, ми будемо надрами брати.
Алергія.
Будемо надрами брати.
Да.
Ми на опереження пойдемо.
Згідно статті 95.
Да. Згідно статті 90, на опередження.
Всіх залякували, а пару шалених вирішили боротися до кінця.
Трампу нічого не дамо. Все заберуть наші українці. Подарунок, подарунок, так, 207 людей, маловато буде. Ну, тапаємо, що тут, 202 тисячі. О, 200 тисяч вже набере.
А скільки це?
У мене рекорд 3 мільйони лайків було.
О, ого! Нічого собі.
2 700 на одному телефоні було. 2 700, да. Це 11 часов стріму було. 10 тисяч людей в один момент дивилися стрім. 10 тисяч людей. Потім знесли. <laughs>
А,
Да, так буває. Тому з мене три канали. Ну, знаєте, один із всі знають вже. Подивиться, як тільки заблокували, не з'являюся, зразу шукають мене на резерві, або Київський ревізор резерв, або Київський ревізор 2. Вже підписали. Кого підписали? Як не? Як?
Про надра, то, що ти казав за Трампа.
Так я не розумію, знаєте, а що, ну там, ладно, я там не вникав до, а що в цьому погано? Воно ж тільки через 20 років почнуть видобувати, нам вложить стільки мільярдів. А мене питання, українці, а де ми були, коли наші олігархи розкрадали це все? І зараз розкрадають?
Коли це приватна власність, уже більшість стало все.
Ну да. Там остатки ті тільки.
І теж був присутній, правильно?
Всі кар'єри, все
Мороз. Ні, не було.
Вас не було там.
було у олігархів.
Я
Ні.
Ага, добре.
Воно і є. А у них пердаки горять, і вони
Автомобіль більше не помістилось.
Так, був Василь Сергійович, Тетяна Василівна, Ірина Вікторівна і Олександр.
зраду розганяють через телеграм-канали.
Правильно?
Да, Мороз.
Угу.
Я мечтаю тільки одного, що адміністрація Трампа, воно таки буде, внесуть ревізію таку, що ви не уявляєте.
А коли, Вася, коли це буде ревізія? Ніхто не каже.
<laughs> І зараз я не можу це казати.
Поки здається.
Я б дуже хотіла війти в члени цієї
Тут треба такий аудит сумасшедший, шалений зробити.
Так я там буду, мене вже кандидатура є.
ревізії.
<laughs>
А я
А можна і нас? Ну хоча б когось.
Та подождіть, дайте туди одному, я так хочу їх отак звільняти, їх отак брати за голову, так і тримати.
Скажи, в мене ще є два хвостики. <laughs> Там бігають. І вони...
А ми будемо це все показувати, як воно відбувається. Чесні новини будуть, Укртаймс.
Латиш, мене вже ушатало від цього дябчика внизу.
Підписуйтесь на Укртаймс.
Зробила була
Я от на нього дивлюсь, мене вже.
Так, да, ні, остан.
Ну, ляля вам видніше, напевно.
Ні, мені, я в державні службовці не хочу, це будуть руки зв'язані. Тільки громадський контроль. Тільки громадський контроль, тому що зразу руки зв'яжуть.
Да, держава руки зв'яже. Або в долі, да.
Тому я звертаюся до президента. Зробіть комісію при адміністрації президента з особими повноваженнями. Під час воєнного стану вони можуть зайти куди угодно. І щоб отак, як не було, як ковбаса скриває злочини.
І пару жінок візьміть таких шалених, щоб...
І взагалі, це партія відьми України.
наподобі
Кожної відьмі по палки, хотів сказати. Кожної відьмі по метлі.
по електровінику.
Скиньтесь по гривні, будь ласка, на партію відьми.
Оговорочка по Фрейду.
Будь ласка, скиньтесь по гривні, задонатьте.
Кожної відьмі, це я ляпнув. Дівчата, вибачайте.
Проходячи повз дорогу, почули різкий запах.
Ні, ну, що маємо, то маємо.
Я вибачаюсь.
Ні, ну спочатку запах, а потім стане зрозуміло.
Скажи, українка, я також дивлюся на того дябчика внизу, мене вже підшатує трошки. <laughs> Заворожує.
Ой.
Так. І ще в соцсетях я побачив, в соцсетях Амазонок, в соціальних мережах побачив, що місцеві виявили
Соціальних мережах, да.
Там якби лісок такий, чи що там за місцевість?
Як лісосмуга йде така. Ну, це не лісосмуга.
Угу.
канава. Це ви зараз про що?
Орієнтир, ділянка трикутна. Це за очисні зараз, за озера.
А.
Орієнтир, асфальтована дорога, ви їдете і
Угу.
І впираєтесь.
участок такий трикутником буде, зелений, засіяний.
Та ми покажемо все, ми сьогодні поїдемо.
Ні, ну я розумію, мені просто що.
Зараз.
Коротше, дивіться, стосок, де є
Та не...
Ні, ну скільки від асфальту.
Таня, не треба об'ясняти. Дивіться, зараз у вас слідча оперативна група звільняється, ми прямо туди поїдемо, і вони там вже на місці зафіксують.
Ні, я розумію, просто.
Нельзя казати, нельзя вказувати.
От на місці будуть
Ні, пояснення хочу вказати, як скільки від дороги знаходиться воно приблизно, на якій відстані метрів там 20, 30, 100.
Від дороги воно по-разному. Десь в одному місці 100 метрів, потім
Да.
Ні, ну в тому конкретно в тому місці, де ви виявили.
50, потім 20, а потім ви просто стоїте і вона
Біля дороги.
на деякій відстані біля
Прям
Біля дороги.
дороги.
до.
Прям біля дороги.
біля дороги. Там воно переходить під землею, йде з одної сторони на другу, да, труба стоїть.
Труба. Да. Під асфальтом є труба бетонна.
Угу.
І воно з однієї сторони протікає в іншу. Тому біля дороги самої. Навіть і одного метра немає.
Ну це там тече якась річка, чи що то там, чи воно просто все просто.
Да ні, це канава.
Це фекалії течуть, це
Ну, все вони туди
Вони трубу вивели,
просто.
зливають і вже там якби це.
Не справляється на такі масштаби.
вони трубу вивели навмисно, навмисно,
Угу.
Відкрили кран і фігачить туди
забруднюючи.
Тікає, да.
все.
Угу.
Ну і кошти беруть за звичайно
За це.
А там рядом очисна споруда, да, якось?
утилізацію.
Да, прямо звідти воно все тече. Зараз туди вже машини вони перекрили, всі обурені на київського ревізора. Кажуть, наші дітки ікру не будуть їсти, а чорну, а тільки кабачкову вже почнуть. А це ж трагедія, що дітки чиновників не зможуть ікру чорну їсти, а прийдеться їм кабачкову жрати.
Угу.
Кабачки вже є, можна жарити.
Так, так.
Домашні.
На якому полі вони виросли?
Ні, сміх сміхом, але це дуже жахливо.
Ну, домашніх немає, в магазинах є, Олексій Іванович.
Ви не бачили те, що я бачив.
А на таких полях виростають, потім
У
Я покажу
виростають.
нас
Да, да.
вам
підземні води в першу чергу.
Да.
Ми розташовані в
відео, зараз позапікую свої
Да, і
підземних
мати.
напишіть, будь ласка, що у нас підземні води дуже близько.
водах. Це дуже ключове, да.
Угу.
І це все ми потім п'ємо, воду і все інше.
Це дуже сильно небезпечно, бо підземні води дуже близько. Хоча наш, хто там, як його, Бурма сказав, що капає, капає.
Подивіться, як тапає сидить. <laughs> От вчиться.
А.
А Бурма нам сказав, що труять не нас, а труять Гуту Межигірську. Я кажу, Гута Межигірська і так зазнала лиха, так давайте ще Гуту Межигірську
Да.
Угу.
і затравимо всі. Нас запевняли, що вони нас не труять.
А кабачки отравлені. Привіт, скільки в тебе тих сторінок? Настя, ну зайдіть на ефір. Що ти? Я вас так часто... Запроси Настю на ефір. Це Настя чи не Настя?
Я дуже Василю гумор не дає людям.
Мері, можеш запросити її?
Я дала запит.
Угу.
Настя, заходьте.
А там і муловози зливаються, чи не бачили?
Ми не бачили.
Так бочки ж, вони пишуть, що молосос, коли їдуть бочки
Коротше, пацани, вам треба зайти в ваше безпечне в
Да, молосос.
Ні, я розумію, просто зараз.
Київській області місце, взяти кожен день, подивитися на камері, скільки проїжджає машин, проїжджало.
Ні, це зрозуміло.
Вони вже закрили цю точку з 22 квітня.
Ну.
Сьогодні мали відкрити вже.
Ви ж розумієте, ми не можемо зупинити транспортний засіб і запитати,
Ні, я розумію, просто що ви
Я можу.
подивитися, що ви саме там везете, чи то фекалії.
можливо, бачили. Я ж просто це ж.
Ні, які пишуться на деяких молосос, тому тобто, ну,
Ні, я розумію, просто ж питаю, там обставини зараз у вас ну, щоб вказали там, бачили, не бачили, щоб було там розуміння, щоб було розуміння.
Бачили, є навіть на відео багато. Ви по безпечному місцю побачите, скільки туди заїжджало.
Ні, це вже буду там займатися у ході досудового розслідування.
Тільки треба дивитися до 22 числа, коли ми виявили. Тому що 22 числа, коли ми вже приїхали на камеру, засняли, наступного дня молососи туди більше не їздять.
Ні, ну я ж пишу дату. Я ж вказую дату, коли ви виявили, що ви в той день бачили, коли виявили, да, де місце знаходження,
Да, бачили.
За півгодини 5-6 автомобілів молососів в звичайний день, в робочий день.
кого ви там бачили.
сьогодні.
Не в будній день, в будні дні там ще більше.
Це не те, що я того знімав.
Да, це.
Це ж просто курсівка
А ми заїжджаємо туди.
Так.
і одна за одну.
Іде там зливання з молососів, а також прокладена труба під дорогою, і
На територію прямо. Мене ще собака машину вкусила. Да, така чорна собака, вона мене закрила взяла.
Було.
йде зливання з очисних споруд, правильно?
Ну, молососи зливаються ж в ці ж очисні споруди.
А очисні споруди виливаються все в поля.
А очисні споруди виливають його просто в поле.
Угу.
Бо не справляється на таку кількість
Угу.
Басейн дуже малий, і вони поставили.
абонентів, не справляються очисні споруди.
Ні, є такі називаються меліоративні поля, чи як вони називаються, очисні поля, є таке поняття, але туди тільки можна фекалії. А це ж з будинків, а це хімія, а це вже порушення.
А це хімія, вся з пральних машинок.
Це вони нанесли стільки ущерба, що вони з голою сракою додому побіжуть, потікають.
Бочки запускають живі бактерії, типа.
Да.
Бо чітко видно, що один виїхав, а другий заїхав.
В Ужгороді поліція, дуже питаємо.
Да.
Ужгороді поліція.
Один виїхав, другий заїхав.
Да, Вишгород
І це.
Та ми з
поліція.
Але пропускна ж система є.
такою шаленою. Да, ну
О, ГОББС.
Не тому що пропускна система, там у тебе все оплатити, платиш.
О, лайкать почали. Молодці, ГОББС, дякую. Справа буде.
Дивно.
Так.
Там почали, а тут перестали. Це всі туди пішли, походу, лайкати.
Так.
Он почали.
Всім привіт.
Доброго дня, Андрій.
Да. Василій, ви в Вишгороді, за Новопетрівцях зараз, так?
Ну, ні, ну ми в Вишгороді зараз. А потім поїдемо зі слідчими, поїдемо в Вишгород.
А, ви в відділенні поліції, да, зараз?
Да.
Так.
А, так я, може, під'їду до вас, якщо встигну, якщо ні, то скажеш, куди під'їхати.
Добре, локація.
Ну, добре, добре.
І, будь ласка, всі зробіть.
Добре, я їду.
Ми сьогодні виїхали, просто їхали в поліцію, просто побачили дуже багато вдоль дороги в Києві, в Оболонському районі, вдоль дороги 20-50 метрів. З правої сторони побачили сміття. І ми зайшли на ту територію, ми пройшлись по ній, по нам навіть кліщі лазили, я їх на ручку брав, вони такі ручні кліщі ці, от, Оболонського району. От, виявили 91 гектар сміттєзвалища. Просто через дорогу від будинків чи частних.
Поруч з трасою.
А у них в колодязі, у них же колонки, вони ж себе вбивають своїм мовчанням. Вони ж не розуміють, що воно все потрапляє в підземні води, а там все, там колеса, там бочки якісь, там стекловата.
Так, по цьому факту ще все, так?
Що ж соціальні мережі ми з'ясували 3 числа. Можна ж додати?
Да, давайте. Ми зараз слідчими пройдемося по всім.
Да. 3.05 ближче обіду, це було, чи після обіду? Після обіду.
Після обіду.
Після обіду в Нових Петрівцях, район Чайник, було виявлено незаконне сміттєзвалище.
Відразу за новими.
Угу.
І є навіть людина, яка засипала це все. Є трактор з номерами, повністю є відеодокази.
Фото, відеодоказів дуже багато.
Долучимо в рамках кримінального провадження. Хто це іменно робив? Ескалатор конфіскувати і хлопцям на ЗСУ.
Да. Бо це злочин.
А знаю, як поліція буде розслідувати роками.
Вони просто підбігали далі взяли.
Я думаю, цей трактор буде арештований, ескаватор,
Ескаватор.
да, буде арештований і відправити його на передову. Там хтось писав, ескаватор треба. Ну, ось ми зараз будемо розмовляти. Треба якось, ну, щось робити. Зловили, вбиваєте, вбивцю України зловили, забрали машину і напередок хлопцям.
Це лють, лють.
І трактора, і ескаватори, все забирати. Коли слідча справа закінчиться потім, ми спасибо скажемо вам, хлопці. Вам з передка спасибо, хлопці, скажуть.
Так, угу. Внаслідок цих дій скоєно екологічне правопорушення. Так, подальше.
І там не будуть крати на техніці, на відмиванні.
Так, а по другому факту причетні теж комунальне підприємство.
Да.
Ні, та...
Да.
Тобто ті ж самі, так?
А той трактор, подождіть, це по якому?
Кому це комунхозовське? Це
То трактор чий був?
Комунхоз наш Петрівський.
комунхоза. Це благоустрій, Вася, це благоустрій.
Вони просто там, вони просто
Да. От я зразу заяву. Як його звати цього гуся?
Ну це ж теж директор Новопетрівський комбінат комунальних підприємств. Це той самий, так?
Ні, це одне.
Ні, це вже інше.
А це директор благоустрія, це його техніка засипала сміття просто в землю.
Угу.
Пишіть.
Ні, ну просто що, щоб я розумів, там дві заяви чи.
Це в одну вже, в одну все.
працювали люди із Петрівської громади.
Пишемо все, те, що ми виявили. А зараз ми там будемо їхати, я ще одне сміттєзвалище покажу.
Хто вже будете допитувати сільську раду нашу?
Да.
М?
Хто вже будете допитувати, чия то власність сільської ради?
Мгм.
Напишіть, знаходиться Святопокровська, між Святопокровська 234
Працівників їхніх.
Ну, зараз до адреси дійдемо.
та
Так, 03, 05.
2025. Це в соцмережах, да, виявили?
Щадило, генерал, візьміть на контроль дану
Ні, ми особисто
А, ви особисто.
ситуацію.
Просто щось я там в соцмережах почув, думаю, що щось друге ще.
Це начальник главка Київської області.
Це потім.
Щоб такі ковбаса не вбивали нас, наших дітей, нас не вбивали своєю халатністю і своєю покриванням злочинів.
Так, близько обіду, правильно?
Будь ласка, візьміть на особистий
Після обіду.
Десь уже після
контроль. Генерал Щадило, генерал Щадило, Щадило генерал, візьміть на особистий контроль дану ситуацію Нових
Близько 13, 15:00, так.
Да.
Петрівцях.
Угу.
Комунальні служби, держслужбовці вбивають, вони свідомо це роблять, вбивають нашу Україну, вбивають на здоров'я наших майбутніх дітей.
Угу. Да.
Поліція, генерал Щадило, буду повторяти кожному. Генерал Щадило, візьміть на особистий контроль, будь ласка.
Вася,
Да.
дай, будь ласка, запит у цьому подих великими буквами пише, бо у нього приватний аккаунт, я не можу дати запит.
А як йому дати?
Нехай підніметься. Щось він такі речі дає. Пише тут.
Подожди, позначити глядача. Як йому
Натискай на нього і там пише гості.
відповісти,
Ні-ні-ні. Натисни на нього, там написано буде гості. От на ту кнопочку натисни.
до мене і відповісти подих, перекласти, позначити глядача.
Ні-ні, не так, не відповісти, а просто на нього натисни. І зліва внизу буде гості написано.
Ну, параметри тільки мені є.
Ні, не в параметрах.
Ну, ось це подих.
От нажимай, не
Подих, подих, підніміться в голосові і скажіть це все, щось ви пишете дуже дивні речі.
Ні, не бачу, не видно його. Це щось таке.
Нема в мене.
Зараз я тобі скрін зроблю, як це робиться.
Давай.
Там будинки розташовані, да?
Ну, я нажав на його аватарку, да, допустим, на подих.
Один будинок, потім підприємство ворота чи
Зажав її.
Ну, підприємство,
ворота просто і наступний будинок. Це приватні будинки,
Угу.
приватне підприємство
центральна дорога.
Не потрібно зажимати. Легенько нажимаєш на нього. Зараз я тобі кидаю скрін в телеграмі.
громади.
Угу.
І потім приватний будиночок.
Між приватними будинками номер 233, ой, 232 і 200.
32, 232 та 234. Я ось дивлюсь зараз, ще раз передивлюся.
Угу.
Поки мері нічого нема.
Да, 234 та 232.
Я free file. Ох ти, боже мой, free. Що ви пишете?
Так, що там між ними знаходиться? Дорога в яр, да?
Дорога в Яр.
Угу.
А, все, сейчас.
Так, подих. Подождіть, подождіть. Де цей подих? Раз. Ага.
Так, дорога, яка веде до яру.
А в мене тільки собака тут внизу є. Слідкувати взаємно.
Так, і ви там виявили, що
У мене тільки.
А, тоді, значить, і ведучий також приватному аккаунту не може надсилати. Ну, подих, не піднімаєтеся, я вважаю ваші повідомлення провокаційними.
Володимир, дякую.
вказано, ділянка дороги закрита
А там ще у вас в центрі чи далі, як то не виїжджать з правої сторони, коли по центральній дорозі їхати, там є дитяча площадка, там сказали, є сміттєзвалище велике. Це воно чи ні?
Ні, це щось інше.
Там сворачуєш направо в сторону води, ну ви поняли, якої води. І сразу же от справа дитяча площадка, за нею сміттєзвалище. Дуже велике.
Ну це може воно і є.
Я не знаю.
Там де сільська рада. Їдемо далі, прямо, прямо, прямо.
Да, церква.
Потім звертаємо направо, і там буквально метрів 50 или 100 справа дитяча площадка. Туди їхати, як, ну, да.
На Старій Петрівці. Да, дитяча площадка є. Сільська рада, церква, дитяча площадка.
Я там не їздив ще.
Я покажу.
Там дитяча площадка, переходиш через дитячу площадку, і там зразу сміттєзвалище. Це воно чи ні?
Ще центр, да.
Це, мабуть, ще одне сміттєзвалище.
Так, ворота.
А, да, тут далі.
Хто встановив ворота?
Ми не знаємо.
Ми не знаємо, нам невідомо.
Угу.
А це я в шоці. Я думав, це частники на ескаваторі, а це
Там ще є, говорили, що велике сміттєзвалище на Жовтневі є.
благоустрій. Пісець. Боже мой, вам пісець, благоустрій.
Говорили, що боролися. То там не
Я нічого проти вас не маю, але те, що ви робите, це диверсія екологічна.
Може, так, що сільська рада говорила, що є дуже велике сміттєзвалище, це село таке.
Вам же держава дає гроші. Ви чому їх не витрачаєте, не відвозите, а закапуєте в себе, прямо труєте мешканців своїх. Ви ж розумієте, про що я кажу?
Тому що не на часі.
Да, тому що не на часі, бляха-муха. Ти що, ти що?
Їм і до війни не на часі було.
Доброго дня, Василь, доброго. Хіба вони не знають, Сергій Галюк?
Так, що там за сміття там?
Все, хімія, пластик, стекловата, ртутні лампи.
Мені подобається, коли корупціонери прикриваються цією фразою "не на часі".
Угу.
Мішки з дерев, крони дерев, зрізані хворобами ці кучки прямо з дерев.
Угу.
Що там, подих, заходить чи ні?
То мусорні.
Пакети мусорні, бетон.
Дай Бог.